Свідомість та самосвідомість. Філософська сутність проблеми свідомості, сторінка перша. У самому загальному вигляді свідомість можна охарактеризувати як людську здатність суб'єктивного внутрішнього духовного інтелектуального засвоєння зовнішнього світу і самого себе. Історія філософії демонструє два основних способи дослідження свідомості. Опис феномену свідомості, тобто опис заходів, за допомогою яких предмети е, дані свідомості виділень, виділення в акті свідомості окремих послідовних етапів. Пояснення самого феномену свідомості, тобто як можлива сама свідомість і чому і як виникає суб'єктивний зв'язок людини зі зовнішнім світом із собою. Філософська сутність проблем свідомості, сторінка друга. Визначальною умовою появи індивідуальної свідомості є формулювання е, самосвідомості, тобто усвідомлення людиною е, самої себе як е, чуттєвої, мислячої і діючої істоти, розуміння власного я. Таким чином, філосо... е, таким чином людина виділяє себе із світу, природи та е, співтовариства інших людей, і завдяки цьому вона здатна пізнавати навколишній світ. Філософи оцінюють наявність феномену свідомості у людини суперечливо, як велике диво і як велике випробування. Справа в тому, що завдяки свідомості людині дані не тільки радощі, але й страждання, її буття в цілому, її буття, буття в цілому світі. Ця обставина спонукає деяких людей звертатися до спокуси, підміни пошуків реальних рішень проблеми свого буття, штучного викликання е, змі, е, змінами станів своєї свідомості. Питання про співвідношення свідомого і несвідомого завжди хвилювало людство, тому, е, тому що від відповіді на нього залежить саме розуміння того, що людина може зробити цілеспрямовано, і те, чого людина не може зробити або робить це е, не по-людськи. Процеси, які починаються у несвідомому, часто мають своє продовження у свідомості і навпаки. Отже, несвідоме – це особлива психічна реальність, котра притаманна кожній людині, існує однозначно, існує однозначно з свідомістю, а іноді контролює свідомість. За Фрейдом, роль е, несвідомого в житті людини дуже важлива. Під впливом різноманітних факторів у людини складаються ті чи інші е, комплекси, які потім е, відтісняються з свідомості у несвідоме і можуть згодом стати причиною психологічних захворювань. Самосвідомість. Частина перша. Самосвідомість – це усвідомлення самого себе відносно інших та світу. Самосвідомість орієнтована на аналіз, усвідомлення, е, усвідомлення цілісну оцінку людиною власних знань, думок, інтересів, ідеалів та за допомогою самосвідомості людина реалізує е, ставлення до самої себе, здійснює власну самооцінку як мислячої істоти, здатної відчувати. Безпосередній контакт із зовнішнім світом людина е, здійснює за допомогою відчуттів. У результаті цього контакту в її свідомості, в її свідомості виникає образ якогось об'єкта, фрагмента дійсності. Процедура утворення такого образу, тобто згустку різного роду інформації про об'єкти реального світу, називається сприйняттям. Самосвідомість проявляється тоді, коли людина розуміє, що образ зовнішнього об'єкту формується не тільки цим об'єктом, але й сприймачем. Я. Акт, е, акт усвідомлення об'єкту зовнішнього світу супроводжується актом усвідомлення власної участі в цьому процесі. Таким чином, людина не тільки відображає зовнішній об'єкт, але й одночасно розуміє, що це саме вона створює образ об'єкта і надає йому смисл. Без самості... Без самосвідомості, яка передбачає формулювання «я», тобто стану виділення людини із зовнішнього світу, свідомість неможлива. Будь-яка окрема людина, індивідуум, є носієм свідомості, і тому її свідомість унікальна, індивідуальна, особистісна. Однак в, ін... в індивідуальність свідомості завжди є деякий зміст, спільний для окремих груп або для усіх людей. Він формується стихійно, бо кожна людина належить до певної професії, класу, нації, е, людству в цілому і виражає наявність в індивідуальній свідомі... в індивідуальній свідомості людини спільних е, з іншими людьми потреб, інтересів, установок, цілей. Такий спільний індивідуаль... індивідуальний теж безособовий зміст свідомості називається суспільним або суспільною свідомістю. Висновок. Свідомість визначається як здатність людини суб'єктивно сприймати зовнішній світ і саму себе. Існує два основні способи дослідження свідомості: опис феномену свідомості та пояснення феномену, самого феномену. Ключову роль у формуванні індивідуальної свідомості відіграє самосвідомість. Усвідомлення людиною самої себе як мислячої істоти, розуміння власного «я», самосвідомість дозволяє людині пізнавати навколишній світ.
Також можна наголосити, що індивідуальна свідомість кожної людини є унікальною, але частково містить елементи суспільної свідомості, спільні для певних груп людей. Джерела. Презентацію підготував е, Грушкевич Віктор.